Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia VRS на чистку всієї системи екології. Дуже часті регенерації в автомобіля. Зараз це подивимось. З міста Рівного приїхав автомобіль. Пробіг 256. Так, прогрітий автомобіль. Начнемо з дистанції. Дистанція 38 км назад. Це трасовий режим. Можна спрогнозувати 50 км. Містом 20. 20 і регенерації. Золи 90 грам. Пробіг нерідний. Ну, що поробиш. Тиск 17. Фіксую дані на обертах. 102 гектопаскалі, 17, 82, 84. Летить вгору. Помилок нема. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде виявлення масляної золи в сажевому фільтрі. Тобто чистка сажевого фільтра, перша стадія. Друга стадія вже і сажевий фільтр, і всі інші компоненти до системи екології, які входять. Турбіна, холодна гаряча частина, камера згорання розкоксовка, впускний, випускний колектор, дроселя, EGR номер 1, EGR номер 2, клапана, все, де ходять вихлопні гази і повітря. Так, зроблено дві стартові чистки золи, ось бачимо, до рекордсменів. І на стінках вона. Тут не 90 грамів, а 290. До речі, по словам власника, автомобіль не має великий масложор, тільки літра до 10 тисяч кілометрів пробігу. Це є нормальним для цих двигунів, але коли літра на 2000, на 1000, то вже багато. Двигун Куна. Ось золи тут рекордсмен. Ще один без варіантів. Ось. Це була перша стадія чистки тільки сажевого фільтра. Лише сажевого. Ось ця зола, вона всюди.
Так, промиваю тут фільтр і роблю вже другу стадію очистки вже від сажомасляних відкладень по всій системі екології. Так, а зараз чистка сажомасляних відкладень. Є чорна пінка, без неї ніяк. Чистка завершена, на останній стадії сажомасляні повипадали, а золи вже немає, бо зола була на першій стадії. Сажовий фільтр був почищений за <clears throat> 5-7 хвилин моїм апаратом «Сажотрус». Так, паливна в ідеалі ідеальнішому, в сотках 0,03, 0,05, 0,00, 0,07. Ідеал ідеальніший. Так, прогрітий автомобіль, прогрітий сажовий фільтр, тобто він вже просушився вихлопними газами. І зараз буду тестувати його прохідність і прохідність всієї системи екології, тобто надув, температурні режими, EGR як включаються, відкриваються. На холостих 0, на обертах приблизно 15. Стрілочка підстрибує підмішування вихлопних газів. Зараз іде і трішки тиск забирає. По факту там 15. Датчики вже згорівші, провірю, чи вони працюють. По манометру стан нової системи екології. Тобто сажовий фільтр як мінімум чистий на 100%. На що я надаю гарантію 150 тисяч, що все там чисто і нічого чистити не потрібно. А далі йде перепровірка автомобіля на загальний стан його. Під'єдную датчики диференційного. Так, датчики під'єднано. На холостих 3, на обертах. Невірно вони показують. Там далеко менше за двадцяточку.
Зараз під'єднаю два новеньких. Два новеньких показують один на обертах, як по манометру, 12. Так, і перевірка на загальний стан автомобіля. Так, перевірки автомобіль пройшов, є зауваження. Так, по моїй роботі змінюється масляна зола на 0. Так, золи у нас 0 грамів тепер в сажовому фільтрі. Зараз вімкнеться регенерація для прорахунку нової масляної золи. Тиск 2,5. Датчик свій підкинув, працюючий. Це не рідний, а це мій датчик. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. Такий, екологія 5 з плюсом, паливна, система змащення, вентиляції. Зауважень повністю немає. В автомобіля і немає масложору, що дуже дивно. По системі охолодження, система охолодження тут в автомобілі має несправність. Ось така конструкція знаходиться в усіх Euro 6 екологіях. Тут знаходиться термостат всередині. Ось він там. Він не працює. Тобто він не тримає температуру. Це раз. Друге, в автомобілях хоч немає масложору, але є розхід антифризу. Антифриз якраз уходить в цьому районі, де знаходиться ця конструкція. Тече воно все зверху по двигуну, скапує вниз на захист двигуна в районі цієї конструкції. Це може бути ущільнювачі на цьому тройнику. Потрібно розбирати, дивитись, де уходить антифриз. Після цього виправити ці всі дефекти, і автомобіль має бути повністю технічно справним. Технічно справним він повинен бути протягом 150 тисяч. Особисто власнику авто доповів, що і як по технічним характеристикам даних автомобілів, проблемам, тому що це куна, в неї є масложор з заводу, літр до 10 тисяч кілометрів пробігу. Якщо більше, значить в автомобілі не в нормі екологія, охолодження і тому все інше. І навіть вентиляція картерних газів. Оцінка автомобіля 4 з 5, тому що є дефект по системі охолодження. В Golf 7 2.0 TDI з міста Києва на чистку системи екології. Регенерації дуже частенькі, до 200 по місту. Так, пробіг 206.
Прогрітий автомобіль, змірено переганяє, ну, 200 до 200 і вмикаються. Незрозуміло, той, хто власник авто не знає, чи чистився сажевий. Зола тут змінена, автомобіль нещодавно придбався, історії немає. Але по регенераціям тут до 200. Запас ходу є, але вмикається по ізміреній до 200 часто. 11 тиск, фіксую дані на обертах. 67. Цікаво, автомобіль зараз гріється. Хвилин 4 назад автомобіль був 90, вже підбігає під соточку, стоячи на місці. Температурні режими провірю, що і як. Так, по помилкам нема. Так, апарат під'єднано. Подивимося, скільки тут буде золи. Вона змінена і подивимося, чи вона взагалі є. Так, зола ось вже збігає. Да, золи тут предостатньо. Змінили масляну золу з надією, що будуть менші регенерації. Що автомобіль буде бачити менше золи і буде робити заводські регенерації. Як завжди. Особливо, коли вмикають ще примусову регенерацію. А це все до одного місця. Примусова регенерація. А зола є, так хорошенько. Ось вона. Коричнева, хороша зола по краям. Да. <clears throat> Сажевий не чистився, абсолютно не чистився. І сажомасляні повипадали, теж нормально. На першій стадії, щоб так сажомасляні. Це в EGR, впускний колектор, клапана, все звідти летить. Але зараз буде друга стадія очистки, повністю вже глобально сажевий, EGR номер 2, низького тиску EGR номер 1 високого, впускний колектор, клапана, камера згорання, геометрія турбіни і холодна частина турбіни теж буде чиститись, вже буде вилітати чорне.
Іде процес чистки сажомасляних, асфальт присутній. Чорніша пінка вилазить з дренажки. Чорна піна всюди. Подивимося на фільтр в кінці. Так, чистка завершена, сажомасляні крупні, які повідлітали. Це 10%, 90% розчинились і пішли далі фільтруватись. Так. Паливна в ідеалі нова плюс. Автомобіль прогрітий. Можна газувати. Так, на холостих 0, на обертах приблизно 12-15. Стрілочка підстрибує, підмішуються вихлопні гази. Автомобіль ще в стані прогріву, двигун, новий двигун буде, на відео ще такого не було. У висновку покажу. Так, під'єднав датчик диференційно, 4 показує. Трішки невірно, головне на обертах. Ну да, щось на обертах він теж на 4 більше. Дивно, коли стоїть один датчик диференційного, зазвичай все чудово показують. А тут таке враження, наче вже на великому пробігу є похибка. Зараз поміняю на новий. Так, замінив новий, 2, вже краще. На обертах 15-16. Ну, правильніше показує, і маса сажі змірена краще падає вниз. Дуже швиденько. На старому датчику, де показувало 20, ну не так сильно падає вниз. Так, автомобіль перевірено, по системі екології зауважень немає. Є невеличкі зауваження по температурним режимам. Автомобіль з Києва, буде чудово, якщо приїде через декілька неділь на передіагностику, передивлюсь автомобіль. Зараз він буде зовсім по-інакшому, все їхати, регенерації, тому все інше. І, користуючись нагодою, що з Києва автомобіль, заїде на передіагностику, щоб впевнитись, що автомобіль 5 з 5.
Під питанням, тому що треба тест-драйв зробити, вже відслідкувати, як проходять ці регенерації по температурним режимам і все інше. Так, зауважень по автомобілю немає. Passat B8 з Чернігівської області.
Нет, будет в Чебанах.
А?
В Чебанах будет жить.
А, Київська область, номера Чернігівські, но Київська область.
Чебаны Киевская.
Так, на чистку всієї системи екології завітав автомобіль. 291 пробіг. Так, що з машиною? Прогріта. Розрахункова 7, фактично 19. Регенерації кожні 70-60 кілометрів. Так, 88 грам масляної золи, її може бути там більше, по факту. Так, 25 гектопаскалів на холостих, на обертах 140. 140. Так. По помилкам свічка накалювання, циліндр 3, сама дорога. Ну, це не моє. Так, свіча по помилкам. Двигунчик DFEA. Новий. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки золи. Автомобіль має систему AdBlue. Подивимося, що тут є. Так. Зробив два стартових пуска, рідина втаяла, вже ж трохи підсохло. Золи предостатньо. Предостатньо. Ось воно на ганчірці, це болото. До рекордсменів Passat B8 із системою AdBlue. До рекордсменів попав. До рекордсменів без варіантів. Там, де є AdBlue, там должна бути іншого гатунку зола, а тут така вона, як в куновських двигунів. Предостатньо її всюди. Золи багато. До речі, автомобіль десь колись був, може до сих пір є.
В групі Passat V8. Дивіться уважно, як буде чиста система екології. Так, тепер йде процес сажомасляних. Від сажомасляних відкладень чистка. Чорного є. Пробіг під 300, так має бути. Чорна піна вилітає. В кінці подивимося, що знаходиться у фільтрі. Чистка завершена на останній стадії <clears throat> сажомасляні, кристали AdBlue. Не сильно багато сажомасляних, твердих. Так. Паливна плюс, без зауважень. Просто в ідеалі паливна. Прогрітий автомобіль. Так, на холостих 0. Тестую прохідність системи екології з чистими ЄГРами, геометрією турбіною, сажевим фільтром, впускним колектором, клапана, камера згорання, все чистеньке. Для Passat B8 групи присвячується. Тестується вихлопними газами. Мілібари рівноцільно гектопаскалям. На холостих 0, на обертах. На обертах 15. Стрілочка рівномірно тримається. Так, датчик згорівший, ніжка вже відпала. Зараз під'єднаю два правильних нових датчика, на них подивимося, що і як показує. Так, під'єднав два датчика новеньких, 4 показують. Цікаво, чому 4 на обертах? На обертах правильно показують. Маса сажі змірена падає вниз, летить вниз. Зауважу, що все тестується на автомобілі, тобто вихлопними газами. Якщо ви десь окремо чистили сажевий фільтр, і у вас розпечатка біла бумажка 20 мілібар або 30 мілібар після чистки тестують повітрям прохідність хоча б сажевого фільтра, то в даному випадку в моєму тестується автомобілем 17-16 на обертах. Вихлопні гази мають сажу. Тобто, якщо би я тестував би повітрям, там би було б 0, 0 гектопаскалів повітрям.
Так, <clears throat> після чистки змінюється обов'язково масляна зола на 0. Помилок зараз немає, але свічка дає помилку.
Будет выскакивать.
Да, це само собою заміна є. Так, висновок по даному автомобілю. По системі екології нема ніяких зауважень. Датчик все ж таки не працюючий. Зліпив йому ножку. Зліпив ножку, але він вже вигорівший, показує більше значення, чим є на самом ділі. Підкинув свій новенький, там його і залишаю в подарунок. Свічка накалювання ось така третього циліндра не працює, видає помилку. Це друге. І по температурним режимам особисто надаю інформацію, що і як. Автомобіль нещодавно придбався, потрібен тут сервіс, правильний технічний сервіс по температурним режимам, тому що його тут немає, не робився. Особисто доповім власнику автомобіля. Гарантія на мою чистку, наступна чистка на 450 тисяч. До цього часу правильний технічний стан, особисто власнику доповів по заміні деталей тих чи інших, щоб правильно автомобіль працював. Чистка робилась, нагадаю, абсолютно без демонтажу, ось таким апаратом. Чистилось, давно не розповідав, сажовий фільтр від золи, геометрія турбіни, холодна частина турбіни теж, EGR номер 2 після сажового фільтра йде, його теплообмінник, дросель і сіточка між ними. Магістраль EGR основного, він тут знаходиться, перехідна плита, де він там засирається, впускний колектор, камера згорання і все. І дросель тут збоку. Свічки накалювання демонтую перед чисткою, після чистки змазую на керамічну пасту. По статистиці з 200 машин не викрутились в 4 автомобілях. Всіх інших пробіг 400+, все крутиться. Якщо свічки не крутяться, значить туди лазили, не докрутили. Потім по системі AdBlue. Зараз тут сухо все, щоб тут сухо було завжди. Заливати потрібно тільки оригінал мочовину. Вона більш мокріша і більше правильно працює. Якщо не оригінал заправки чи десь з магазинів, де вона вже 2-3 роки стоїть на сонці, Отут все біліє, сухий залишок цієї мочовини виходить у вихлопну трубу. Тобто труба вихлопна біліє. Потім теж будуть проблеми, особливо з насосом AdBlue. Так що оригінал, тільки оригінал. Також залита неправильна олива в двигуну, але на слідуючий раз власник зальє 0В30. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.